Усім привіт! Я Наталя. І сьогодні у відео я покажу, як створити ось такий популярний дизайн і при цьому зміцнити свої нігтики, щоб вони носилися довго. І почну я зі зняття старого матеріалу. На максимальних обертах твердосплавною фрезою я знімаю увесь матеріал до свого натурального нігтя. А поки я знімаю матеріал, напишіть мені в коментарях, як у вас зараз стосунки з червоним кольором. Тому що в нашому місті останнім часом просто бум на червоний манікюр. Наступним етапом відсуваю кутикулу металічним інструментом. Щищаю птеріги з нігтьової пластини. Фрезою полум'я вичищаю ліві пазухи і бокові валики. Перемикаю апарат і працюю в іншу сторону. На кутикулу наношу кератолітик та даю час подіяти. Роблю зріз кутикули. Прибираю глянець з відрослої частини нігтя. Одразу пилкою підганяю нігті по довжині. Ретельно протираю від пилу рідиною 3 в 1.
Тонко наношу ультрабонд та даю просохнути на повітрі хвилинку. Тонко ґрунтую базою, просушую в лампі. І як бачите, у мене тонкі нігті, що гнуться. І зараз мені їх потрібно укріпити. Укріплюють нігті твердим матеріалом. У мене це яскраво білий акрилгель, але можна брати і просто білий гель. Далі я буду його наносити на вільний край і розтягувати десь до половини нігтя. Спочатку показую, який має бути результат. На вільному краї об'єм і плавна розтяжка до половини нігтя. Перевіряю з торця, чи достатня товщина на вільному краї. А ось так виглядає сам процес. Для роботи з акрилгелем пензлик змочую в клінсері. Протираю від липкості. Підпилюю вільний край і поправляю форму арки вільного краю. Ретельно протираю від пилу, і ось такий у нас зараз проміжний результат. Залишилось тільки докласти рожевої основи. Викладаю краплю біля кутикули і розтягую до вільного краю. Допомагаю собі тоненьким пензликом. Просушую. Усі нігті перекриваю топом, також просушую. І, до речі, такий манікюр, як і французький, потрібно перекривати топом з УФ-фільтрами. Тоді вільний білий край не пожовтіє. Якщо дозволяє довжина, обов'язково випилюю свій ніготь зсередини. Ну і ось такий в мене результат. А я вам щиро дякую за підтримку мого каналу, за лайки, за повідомлення та до нових відео.